Агов, вибач, ми всі тут паспорт забули. Купи нам декілька баночок пива.
Дехто й мені тоді так купував. Тепер, певно, моя черга.
Я знаю, що ти класна.
Жаль, що тільки ти так думаєш. Тільки подивіться на соски цього хлопця.
Навіщо ти крутила соски? Це ж Буда.
Ти що, стала буддисткою?
Лишися на вечерю.
Може, зробимо сьогодні піцу?
Так, чудова ідея.
Мила, я не хочу, щоб ти втрачала свою освіту, у тебе ж учений ступінь.
Я чекав цього так довго.
Ні, ні, воу, вставай, вставай. Дай мені секунду. Мені треба десь зникнути на тиждень.
Мій тато на якійсь тупій зустрічі самотників, тож він буде пізно. Тату, ти мав би постукати.
Воу, старшокласниці виглядають усе старше і старше тепер. Хто ти?
Це трохи тяжко пояснити.
А ти чула історію про дорослу жінку, котра тусить з пубертатними підлітками?
Та ні.
Ага, я теж раніше такого не чув.
Я не знаю, що робити зі своїм майбутнім. Я дала собі тиждень.
Я теж ніколи не думав, що мені доведеться шукати своє місце, коли виросту. Ти можеш тут ще трохи побути, якщо потрібно. Гей! Можливо, варто зняти футболку моєї дочки. Мені трохи не по собі від цього.
Цієї осені перестань відставати і починай жити.
Ти катайся навкруги, попиваючи чокочино з... Меган, це твій драгділер?
Кіра Найтлі, Хлоя Грейс Морец та Сем Роквелл
Я скажу тобі дещо, що сама недавно зрозуміла для себе. Ти не можеш відкладати в сторону те, що хочеш, заради кимось придуманого майбутнього. Просто треба змиритись і довіритись своєму чуттю.
у фільмі «Крихітка».
Ти спиш з містером Хантером?
Ні, все не так.
Йой, це гидко.
Озвучено для каналу ArtymKo.